Що у мене сьогодні спектр роботи мій свій. Дивіться, я заслала, зараз буду дошкурювати. Оце. Саня каже, давай я болгаркою. Я кажу, да не хочу я болгаркою. Ось воно не відривається, хай так воно як є, так і є, закраситься. Трішки буде шаршаве, нічого страшного. І тут зараз почищу і буду фарбувати. Якщо знайду щітку, дві щітки купила, де вони, не знаю. Так що я зараз займаюся шкуренням. Боже, я матюкалася тут сама про себе. Знаю, що дві щіточки купила, не можу знайти. Вже в магазин хотіла їхати. Коли знайшла, ось колір, переколотила і зараз буду фарбувати. Поки я красила, у мене зварився горох, у мене вже м'ясо для плову майже готове. Рівно баночка пішла фарби. І знаєте, подивіться на фарбу, отака, отака фарба дуже гарна. Перекриває з першого разу. Перекриває з першого разу оце все зелене, темно-зелене. Ну що, хай підсихає, я пофарбувала. Дивіться, як гарно. А? Красота. Я люблю фарбувати. Я оце стою, фарбую, думаю, думаю, гадаю. Так, до, до половини зафарбувала. Чому? Тому що, бачите, там стик на, на, називається, на дверях. І коли купаєшся, вода попадає, то там Санька зробить так само, такий пластик заб'є, щоб вода стікала туди. Отак пофарбувала, отак розфарбувала, і я вам скажу, що дуже гарно дивиться. Не зелене оце. Вже будемо відкривати цей літній душ. Тут у нас така плитка, це все Саня теж сам робив. А так взимку у нас тут як кладовочка така маленька. Це все розсада, це все наверх підніметься. Це все Санька сам робив. І тут плитку клав, і тут все. Бачите, накрив, щоб не капало сюди, тому що з лічки буває, що капає. Все по-хазяйськи. Так що все обшкурила, все зробила. Красотінь. І зараз буду обід готувати, а потім уже коли засохне, я закрию і вам покажу, як воно дивиться. Тут приїхав, чи то не до нас? Ні, то не до нас. У нас щебенка як сигналізація. Так що гарно вийшло. Скоро кінець. Покажу вже, як воно буде дивитися при закритих дверях. Але вже ж ви бачите, що набагато краска дуже мені сподобалася. Вона перекрила, трішки темніше получилася, чим була на банці. Бо темно-зелена краска. А так взагалі дуже-дуже гарно. Сонечко світить гарно, дуже гарно підсихає. Дивіться. А тепер пишіть. Ледачі в мене ледачі, некрасиво. Але я вам скажу чесно, що мені байдуже. Просто, можливо, хтось напише, ай, не хватило. Бачите, внизу не вистачило фарби, ну нічого, не підфарбувала. А, нічого, прийдеться все одно купувати, тому що ці двері теж і стіл ще будемо фарбувати. Мені подобається. Свіженько, чистенько, правда?
Отак відкривається. Отак. Диви. Дуже гарно. Молодець Санька. Я теж багато роботи зробила, так що не пишіть, що я просто сиділа і бігала з телефоном. Це неправда. Це неправда. Так що, отак. Чекаю ваших коментарів. Ця двері теж буде, подивіться, яка вона страшнюча. Сьогодні Саша з роботи прийде, як не буде жарко, не заморений. Потихеньку, потихеньку і зробимо. Так що в шию нас ніхто не гоне. Ціла банка фарби пішла, але мені подобається.